Всім привіт! І сьогодні в мене нова посилка з TEMU. Я дуже давно її замовила, але вона в мене просто лежала, <laughs> тому я навіть забула, що я замовляла, і зараз разом з вами буду дивитися. Так, перше це ось така коробочка. Відкриваємо. Не знаю, що тут. Манюня ложечка і контейнер. А, це цукорниця. Мені дуже подобається колір жовте золото. Відкриваємо. Ось така вона манюня і ложечка. Ось така ложечка. Виконано, до речі, все досить таки якісно. Нічого ніде не стирчить. Прикольно, мені подобається. Така гарна цукорниця. Або під якісь спеції. Друге, що я замовила, це така дрібничка. Я дуже обожнюю фотографувати. У мене є і плівкові фотоапарати, є і цифрові камери, і є Instax. І вони всі в мене <laughs> служать під різні цілі. І це я купила ось такий альбом під фотки з Instax. Прикольний. Він просто такий прозорий. Тут якісний пластик. І ось тут будуть фоточки стояти, лежати. <laughs> Прикольно. Норм. Так, наступне, що я купила, це ля-ля. Це пояс. Це пояс чорного кольору. У мене вже був пояс TEMU чорного кольору, але він мені не довго прослугував, тому я замовила ще один такий. Ось так. Він прикольний, такий тоненький, підійде під багато що. Ось така манюня. Наступне, що я замовила, це відкриваємо. Знову в золотому кольорі. Ось така підставка. Це підставка під ложки. Виконана також в золотому кольорі. Мені подобаються. Важкенька така, прикольна. Всі краї обработані. Прикольно. Буду користуватись. Так, <laughs> наступне це також пояс я замовила. Насправді я дуже обожнюю пояс. У мене є різні. Є і дорогі, є і дешеві, але пояси — це тема. <laughs> Так.
Ось така тут пряжка. Не подряпана нічого. І сам пояс. Трендовий шоколадний колір. <laughs> Прикольно. Мені подобається. Ось такий. Я вже й забула, що я це замовила. Це тренч. Я замовила собі короткий тренч. У мене є довгий тренч. Він в такому бежевому кольорі. І я захотіла собі ще коротенький тренч. Я його примірюю на собі зараз. По якості, до речі, він не відрізняється від мого з манго. В один в один. Прикольний, буду міряти. Так, показую, як на мені виглядає ось цей тренч. Мені насправді подобається якість. Він приємний. Ось так я його вдягаю. Ось такий от він. Мілашка. Він короткий. Ну, в мене є довгий, а я собі хотіла саме ось такий короткий. Прикольний. В мене це найменший розмір, наскільки я пам'ятаю. Ну, я тут напишу, який це розмір. Прикол. Ось тут штуки, які можна затягнути. Мені подобається. Буду носити. Наступне, що я замовила, це... Я вже забула, що це. А, це ось така косметичка. Тільки її треба... Тут, до речі, стирчать ниточки, але... Фу, вона не дуже добре пахне. В косметичці стирчать ниточки, я не знаю, чи видно вам, думаю, видно. Але це насправді не дуже критично, їх можна пообрізати. Хоча їх багатенько. Я б, мабуть, її не купувала, якби знала, що тут так багато ниточок. Але прикольно. Можна під якісь кремчики складати, тільки її треба вирівняти буде. Ось така вона. Але вона пахне прям дуже недобре. Ось така манюня. Тут така лакована ручка. В принципі, прикольно, нитки можна пообрізати, але запах від неї... Ну, я думаю, що він вивітриться, але все рівно не дуже приємно. Наступне, що я замовила. Я взагалі дуже обожнюю готувати. <laughs> Мене це дуже відволікає. І я замовила ось такі маленькі соусниці, 4 штуки. Я подумала, що буде класно подавати їх під якийсь борщик з салом і цибулькою. Дуже прикольні, ось такі також в золотому кольорі. Якісно зроблені, нічого ніде не стирчить, ніде не подряпано. Мені подобається. 4 штучки таких купила. 4 штучки такі. Манюні.
Клас. Буде борщ з гарною подачею. Наступне, що я придбала ще для кухні, це ось такі мисочки. Взагалі, я думала, що вони будуть побільше, але це до мене питання, бо в мене завжди проблеми з розмірами. Це ось такі дві мисочки. Вони гарні, також в золотому кольорі. Зараз відкриваємо. Ось така манюня. Мені здається, буде гарно під якийсь салатик або під якісь мюслі. Мені подобається. Мілашка. Знизу ось таке. У мене таких дві штуки. Мілашки вони. Подобаються мені, як виглядають. Наступне, що я замовила, це носки. Вирішила взяти на пробу, бо я зазвичай купую просто в торговельному центрі, де бачу. А тут вирішила замовити багато носків. Тут написано, що це розмір 36, one size, але підходить типу під 36 41. Під 36, що це підходить, я повірю, але що це підходить під 41, ну, я не знаю, мені здається, ногам буде не дуже зручно. Але все рівно норм. Так, наступне. Відчиняємо, відкриваємо, що тут є. Це те, що повинно бути в кожній хаті. Зараз покажу, що це. І це... А, блін, а я замовляла в рожевому кольорі. Мені прийшло в чорному. Окей, окей. Так, я не знаю, як його відкрити.
A few moments later.
Так, до мене дійшло нарешті. Ми робимо ось так. Це набір маленьких викруток. Насправді дуже потрібна річ у хазяйстві. Мені подобається. Акуратненькі такі. Але, блін, я замовляла в рожевому кольорі. Отак от вони зачиняються. Манюні, як повербанк виглядає. І останнє, що було в цій посилці, це ось така мотузка. Це під мій білий піджак. Я хотіла ось такий пояс, щоб він був чисто так от його скрутити, перекрутити і готово. Прикольно, це, знаєте, мені здається, чисто на один-два рази вдягти, а потім він вже буде дряпатись і так далі. Але норм за свої гроші, то піде. Ось так от. Дякую, що додивились це відео до кінця. Мені дуже приємно.